У муніципальному транспорті Запоріжжя з'явились так звані тривожні кнопки. Буквально один дотик і можна викликати поліцію охорони.
Приймати спрацювання. Кнопка термінового виклику поліції на громадському транспорті.
Прийняв, видвинувся.
А допомога поліцейських у громадському транспорті потрібна, каже водійка трамваю пані Надія. За 40 років роботи жінка чого тільки не бачила.
І п'яні, і неадекватні, і часто з кабін сумки в нас витягували. Багато було.
Кнопка термінового виклику поліції проста і зручна у використанні.
От я сижу, і тут, якщо що-небудь раз, я кнопку нажала. Вона ж в мене тут з правої сторони близько. Це дуже зручно, дуже зручно. Чим то, щоб я би на телефон, поки би я набрала би там номер, кого там набрала, да, якої допомоги. Так тут раз і все.
Диспетчер отримує сигнали і передає інформацію найближчому до місця події екіпажу поліції охорони. Той має зреагувати миттєво.
У нас одна тільки норма – це найскоріше, як то кажуть.
На муніципальних трамваях, тролейбусах та автобусах встановлені GPS-трекери. Тож завдяки системі моніторингу «Дозор» поліція охорони може слідкувати за рухом транспорту в режимі реального часу.
Всі координати руху даного трамваю передаються нам на систему моніторингу, і відповідно диспетчер передає, як в якому направленні рухається той же трамвай чи автобус.
Тривожні кнопки у транспорті встановили менше місяця тому, але користувалися ними вже неодноразово.
Чоловік, який знаходився в стані алкогольного оп'яніння, як кажуть, розбив лобове скло тролейбусу. Відповідно, водій натиснув кнопку, наряд прибув на дане спрацювання і прийняв міри до правопорушника.